Далеко, далеко.
Так, слава Ісусу Христу! Я вже готуюся до завтрашньої презентації в Подолянах. Книжки з видавництва забираю. Земляк з Лановець помагає.
Ото, то.
Помагає, ну і помаленьку, помаленьку працюємо. Завтра запрошуємо Подоляни в Тернопіль. Так.
О, ваш синочок іде.
Ого, слава навіки Богу, синочку, ти золото моє. Муа. Помагай, сину, помагай і заберу додому. Синочок прийшов, вже навчання в нього. Сьогодні закінчилося, п'ятниця. Е, Синочку, зараз такого, о! Так що запрошуємо завтра до Подолян. Книжечки будуть, бачите, з видавництва ще пахнуть. Ну і, звичайно, що можна буде придбати. Хто раніше, хто раніше брав, то принесете, я вам підпишу, бо перші книжки не були підписані. А ті підпишу. Тут небагато я той раз, але трішечки буде, о, трішечки буде книжечок.
Ну, є триста.
Бо в Львові не вистачило, в Львові не хватило.
А? Ну тут у Львові може бути, бо тут скільки?
Я що мав? Я тільки мав на Львів сорок, сорок книжок мав тільки.
триста двадцять?
А то ж Львів людей було.
Ото.
І не хватило, люди лишилися без книжок.
Там багато.
Всім гарного дня і до зустрічі в Подолянах завтра в сімнадцятій годині. Так? На сімнадцяту. Так.